Стилістки Марина Мартинів та Настя Бурлака зійдуться у батлі ювелірних образів від SOVA. А за вашими коментарями оберемо, чий образ сподобався вам більше. Дві фешн-експертки по-своєму стилізують прикраси SOVA, розкажуть про базові ювелірні образи, тренди та власні експерименти.
Всім привіт! Мене звати Марина Мартинів, я стиліст, засновниця стилістичної школи ПАМП та платформи для фешн-експертів FiMatch. Сьогодні хочу вам показати різних інтерпретацій для різних подій, і усі ці образи я доповню аксесуарною групою. Одразу попереджаю, що образи будуть сміливими та нетривіальними.
Усім привіт! Мене звати Настя Бурлака, я фешн-інфлюенсерка, і сьогодні ми з вами будемо міксувати біле та жовте золото разом. Так, так. <laughs> Я знаю, що багато хто цього боїться, але ми разом із собою покажемо вам декілька аутфітів, які я зробила з міксом. Тому давайте подивимось.
Образ, який склала для вас, використовує офіційну ділову естетику, або, іншими словами, його ще називають office siren. Мені дуже подобається така маскулінність а, на жіночному тілі, тому що а, структура завжди додає нотку такої певної і зібраності, і водночас сексуальності. Тому а, запропонувала вам такий аутфіт, який доповнила відповідними аксесуарами. Якщо говорити конкретно про айтеми, які були використані, я взяла брючний костюм, мені дуже подобаються його нетривіальні вирізи на ліктиках, також використала кропнуту сорочку як трендовий елемент і доповнила це все краваткою. Ще один аксесуар, який я використала насправді в такому більш іміджевому форматі, це окуляри з прозорою лінзою. Хибно вважати, що окуляри ми носимо тільки в сонячну погоду. Насправді навіть ось такі статичні, структуровані і більш маскулінні силуети можна підкреслювати такою офіційно-діловою ноткою і створювати історію, яка доповнюється відповідними аксесуарами. Якщо говорити про аксесуари, тут використані були лаконічні персні. Мені дуже подобається, коли статичні силуети підкреслюються лаконічним, особливо жовтим золотом. І також таким нетривіальним силуетом стала каблучка та сережка у вигляді змій. І доповнила ще одним аксесуаром образ, а саме каблучкою з такого доволі нетипового матеріалу, це з кераміки і використання золота.
І я вирішила вам показати, як можливо стильно виглядати, якщо ви вдягаєтесь або працюєте в офісі. Якщо чесно, мало хто знає, але офіс-кор, така естетика зараз в супертрендах, тому неважливо, якщо ви навіть не працюєте в офісі, цей аутфіт можна вдягати навіть на кожен день. Доповнила я свій аутфіт, по-перше, такими незвичними окулярами, в них прозоре скло, і я взагалі рекомендую вам додавати такі окуляри до будь-яких образів, тому що вони додають оці естетики офіс-кор. Основа нашого образу склалася із такого костюму з оверсайз жакетом і довгою максі-спідницею. До речі, максі-спідниця також зараз супер тренд, тому я вам раджу приглянутися до такого типу спідниць. Доповнила незвичним взуттям. Доповнила образ я величезною сумкою, тому що, по-перше, вона вмістка, зручна, вона виглядає ще й супер стильно. І додала прикраси від бренду SOVA. Які саме прикраси ми зараз з вами розберемо. І якщо ви побачили і помітили, то я дуже люблю незвичайне таке поєднання каблучок на одному, на одній руці. Це може бути біле золото разом з жовтим, навіть є перламутр, тому не бійтеся. Я знаю, що дуже багато кого із дівчат мені пишуть і кажуть: боже, Настя, чи можна поєднувати біле та жовте золото? Так, можна, в нас взагалі немає якихось правил в поєднанні прикрас в одному образі. На шиї я вдягнула таку тонку підвіску із жовтого золота, і вона виглядає, можливо, як трохи такий тоненький шарф, це також зараз супертренд. Доповнила мінімалістичними сережками в жовтому золоті, тому що мені подобаються вони такої округлої форми, вони привертають до себе уваги, але не забагато.
Наступний образ я створила саме на побачення. Я дуже сильно люблю міксувати структуру разом з динамікою, тому в образі поєднала такий маскулінний жакет, який трішечки підперезала пасочком для того, щоб виділити фігуру і зробити образ більш жіночним, і доповнила усе максі-спідницею, яка є максимально динамічною. Мені дуже подобається її напівпрозора фактура, які, яка робить її насправді ще й доволі такою трендовою. Взуття у цьому аутфіті також використала не просто так, а саме для того, щоб витягнути трішечки силует, тому що ми знаємо, що коли в нас є гострий носочок, власне, така, такий стильовий прийом дуже класно працює для того, щоб трішечки витягнути ніжки і силует у цілому. Взагалі весь аутфіт був складений з одного кольору, тобто це такий монохромний аутфіт, і сумочка в нас слугувала певним акцентом. Якщо говорити про аксесуарну групу, мені дуже сподобалась колекція, яка називається She, де використовується інтерпретація змії в різних варіаціях самих виробів. Я для себе обрала браслетик, який зафіксувала на руці, а саме на поверх піджака. Така стилізація дозволяє робити образ більш багатошаровими і цікавішими. І також зверніть увагу, що кольє, воно знаходиться у нас не на тілі, а знаходиться поверх самого виробу. І, в принципі, такі більш м, акцентні деталі можна давати зверху фактур для того, щоб створювати а, більш такі цікавіші і нетривіальні силуети. Самі прикраси мені сподобались тим, що, по-перше, це жовте золото, яке особливо я люблю міксувати в портретній зоні, і е, в них є вкраплення смарагду, що дозволяє в образ додати ще більше таких маленьких е, акцентних деталей. А щиро кажучи, напевно, цей аутфіт є одним з найулюбленіших, і мені дуже цікаво дізнатись вашу думку, чи подобається він вам, і взагалі пишіть в коментарях, який аутфіт сподобався найбільше.
Коли я обираю образ на побачення з чоловіком, то я завжди хочу вдягнути щось таке суперромантичне, жіночне, тому я обов'язково обираю сукню. Обрала я шовковисту сукню в міні-довжині, тут з таким глибоким виразом. Але все ж таки я хочу додавати в кожний образ своє Д Н К, тому ми таку супержіночну сукню додаємо оверсайз жакет, звичайно. Але тут він у нас не без принтів, для того, щоб образ виглядав так більш вишукано. Додаємо босоніжки, я їх вдягаю з колготками, так, е, мені здається, що це класне поєднання і неважливо, на вулиці зима, не зима, ви все одно на побаченні з чоловіком е, і можете з машини перебігти в якийсь шикарний ресторан. І додала я темно-червону сумку, плюс червоні губи, для того, щоб створити такий супер романтичний настрій. Сумку я вибираю невеличку, тому що, ну, в принципі, що нам, дівчатам, потрібно на побачення? Тільки помада, я вважаю. Додала я тут прикраси з колекції She. Це одна із моїх найулюблених колекцій від бренду SOVA. Моносережка, вона продається в комплекті як одна сережка, але я вирішила додати дві одразу. Мені здається, що так воно виглядає більш вишукано. Далі на шиї ви можете побачити таке вишукане кольє, воно також із гладкого золота, але саме каблучку я вирішила обрати з діамантами. Як ви вже знаєте, на руках завжди я люблю міксувати дуже різні стилі. Звичайно, що додаю з нової колекції Ruby каблучку з рубіном червоним, тому що в нас червона помада, в нас червона сумка, і я вважаю, що ця каблучка з червоним камінцем ідеально підходить до цього образу.
У третьому образі Настя Бурлака пропонує лук на вечірку з друзями «Shine Like a Diamond», а Марина Мартинів пропонує образ на мистецьку виставку чи театральну виставу «Art Lover».
Ще один образ я хотіла би вам запропонувати для відвідин арт-вечірки. Насправді слово арт у мене асоціюється з якоюсь певною еклектичністю, творчістю, тому і аутфіт в мене вийшов відповідним. Я додала і принти, і кольори, і певні вставки, які заграли абсолютно іншими барвами. Якщо ви звернете увагу, навіть аксесуарну групу я використала доволі нетривіально та дуже цікаво. Ще один стильовий принцип, який я використала, і в принципі, мені здається, він буде дуже актуальним цієї весни, це зав'язати светрик на талії. За рахунок цього в нас підкреслюється силует і додається цікавинка. Колір взуття, до речі, я підібрала також не просто так, тому що е, є один дуже класний принцип, який називається принцип дублювання у стилістиці, коли ми використовуємо, наприклад, принт або якийсь колір і його потім продубльовуємо. У моєму випадку це принтовані штанці, в яких знаходиться коричневий е, колір, колір марсали і подібні підвідтінки, які ми потім ще раз продублювали у взутті. Такий прийом завжди дуже класно працює і витягує силует по вертикалі. Перш за все, застилізувала в такому багатошаровому форматі аксесуари в портретній зоні. Це колекція, колаборація бренду SOVA та Фролов і колаборація з Лілією Літковською. У прикрасі використаний малахіт, який поєднується з жовтим золотом, за рахунок цього дає таку певну теплоту, теплу нотку в портретну зону і в обличчя. Персні у даному аутфіті я використала більш масивнішими, для того, щоб також привернути увагу не тільки в портретну зону, але й на руки. До речі, ще один дуже класний лайфхак. Якщо ви стилізуєте прикраси, цікавим образом можна їх стилізувати, коли вони знаходяться один, далеко один від одного. Наприклад, в портретній зоні і на руці. Або, допустимо, це може бути браслет і якийсь аксесуар на ніжці. Тобто вони повинні розміщуватися далеко один від одного.
Якщо чесно, я дуже люблю вечірку, особливо з друзями, тому це мій один з найулюбленіших образів. По-перше, ми тут бачимо дуже цікаве поєднання сорочки разом з футболкою. Футболка оверсайз. Я могла б залишити або одну сорочку, або одну футболку. Але якщо ми залишаємо одну сорочку, то образ у нас виглядає прям супер класично. Якщо ми залишаємо одну футболку, супер просто, тому що я роблю? Їх схрещую разом в одному аутфіті. Це в нас виходить поєднання стилів під назвою еклектика. Далі я додаю в свій образ сріблясті штани з паєтками для того, щоб зробити ось таку вечірню атмосферу, вечірній вайб. І додаю супер улюблену свою сумку, яка дуже яскравої форми, незвичної, і вона повторює трохи колір наших штанів. За рахунок цього образ разом кажеться дуже збірним. І просто додаю чорні лодочки, взуття чорного кольору, таке стандартне, яке, в принципі, підходить під будь-який аутфіт. Якщо ми збираємось на вечірку зараз, то ми розуміємо, що без пальто буде прохолодно. Тому я одягаю сіре пальто саме сірого кольору, для того, щоб він повторював наші сірі відтінки в образі. І як я вибирала аксесуари? Я заміксувала два різних стилі в сережках на одному вусі. Якщо у вас є пробиті декілька е, дирочок, так як в мене, то ви можете міксувати навіть різні стилі, і це виглядає більш яскраво, більш цікаво. Я, наприклад, поєднала сережки з діамантами, які ви бачите зараз на мені, плюс сережки з перлинами. Тому за рахунок того, що шия в нас пуста, я додала дві пари сережок. Далі в нас каблучки з діамантами, для того, щоб вони також блищали за рахунок освітлення на якоїсь тусовці вони будуть дуже гарно блищати на ваших руках. На лівій руці ми можемо побачити каблучку з рубіном у формі серця, вона додає трохи такого романтичного настрою. На правій руці ви можете побачити знову міксування різних стилів, але діаманти то особлива любов кожної дівчини. І мені буде дуже цікаво подивитися, якщо ви напишете в коментарях, який образ із цих трьох вам сподобався найбільше.
Це були всі образи fashion-батлу. Тепер за вами проголосувати у коментарях, чия стилізація з прикрасами SOVA вам сподобалася найбільше – Марини Мартинів чи Насті Бурлаки. За вашу активність серед коментарів під цим відео ми розіграємо прикрасу від ювелірного дому «SOVA». Надихайтесь на власний унікальний образ.